Лише добрими дорогами. Івано-франківські айтішники створили мобільний навігатор, який прокладає маршрут з урахуванням стану дорожнього покриття. Програма зветься «Навізор Бета» та є повністю безкоштовною. У ній кожен охочий користувач може оцінити ту чи іншу вулицю за п'ятибальною шкалою. Звідси і створюється база рейтингу якості доріг. Саме їх навігатор враховує при складанні найоптимальнішого маршруту. Автор ідеї – франківський програміст Ярослав Олексин. Розповідає, 2 роки тому вирушив з сім'єю у мандрівку по Україні. Тоді ж і постало питання, як подолати відстань по найкращій трасі.
Шукав по всіх там сайтах, по всьому, от як можна поїхати, бо там ями, там ями, там ще щось. Ну, і таких даних просто-напросто не було.
Нині, кажуть творці програми, аналогів такому сервісу у світі не існує. Розробники гадали, що ним користуватимуться лише українці та мешканці сусідніх держав. Втім, наразі навізор встановили водії аж 26 країн світу.
Станом на зараз це є 190 тисяч кілометрів доріг, люди оцінили, ну, тобто це 4,5 рази по екватору. Щодня ми отримуємо зараз там від 3 до 5 тисяч оцінок людей. Ну, це досить багато і це, ну, дає віру в те, що сам проект буде розвиватися надалі все швидше і швидше і буде давати все достовірнішу і достовірнішу інформацію.
Мало того, франківські айтішники вже навіть почали співпрацювати з Міністерством інфраструктури України. Хочуть, аби навізор вказував ще й інформацію про ремонт доріг. Ці ділянки користувачі зможуть бачити на мапах та ще й контролювати перебіг робіт.
Інформувати міністерство про навіть такі речі, ну, що там не виїхали служби ремонтні чи не відбувається зараз. Ну, тобто зараз ми от ведемо таку співпрацю в цьому напрямку.
Невдовзі програмісти планують випустити оновлену версію додатка. Попри це, хочуть зробити його доступним і на звичайні навігатори в автомобілях. Ларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.